Вас вітає канал UAformix, і сьогодні буде невеличке відео про те, як встановлювати пластик в систему AMS 2Pro. Все доволі таки просто, достатньо поставити пластик на коліщата. Далі ми відтягаємо вперед приймач, і система автоматично затягує наш пластик, проводячи його по всій трубці до екструдера та повертає назад для того, щоб відкалібрувати відстані.
Okay, let's go.
А ось тут у нас виник доволі таки цікавий момент. Я не звернув увагу на те, що катушка була трохи пошкоджена при транспортуванні, тобто прим'яти один із країв. І коли я прозвів монтаж пластику, система дуже важко почала його затягати. Я не міг зрозуміти чому, а потім одразу стало видно, що по правому верхньому краю, як ви можете бачити, рівність катушки доволі таки погана, і відповідно нас почало затискати пластик при затягуванні. Саме головне, що не потрібно робити в даний момент, да, це не намагатися затягнути нитку. Система сама все відрегулює. Зараз, як бачите, вона йде нагору, витягається, просто притримуйте її. Далі відкалібруйте нашу катушку, встановіть її в свій паз, і система знову відредагує наш пластик та поставить його так, як треба.
Okay, let's go.
Так, і повернемося швиденько до нашої проблеми, в якій наш пластик мав проблеми при завантаженні в АМС. Ми його витягаємо, забираємо катушку, вирівнюємо з огляду на те, що у нас катушка з переробного картону, вирівнюємо її, вставляємо назад наш філамент у приймач, система його затягує, вирівнює та завершує процедуру встановлення усіх катушок.
Okay, let's go.
Далі все доволі таки просто. Ми переходимо в налаштування нашої АМС-системи, тиснемо на головному екрані, обираємо катушку, яку хочемо налаштувати, і задаємо їй колір, тип пластику. Якщо у нас якась із фірм, яка є в переліку нашого бамбу рекомендованих, вибираємо її. Я обираю Generic, після цього налаштовую колір, вибираю тип пластику PLA та зберігаю. І так роблю з усіма катушками. Всім гарного дня, підписуємося на канал та до зустрічі в наступному відео.